Мене звати Петросян Аркадій, мені 25 років, я громадський діяч, волонтер з Донеччини. Я їхав в поїзді з Києва після з'їзду партії. Ми мали зупинитися в місті Константинівка та поїхати в територіальну виборчу комісію разом з моєю командою, з прихильниками, реєструвати мене як кандидата. Але в 4:20 нас розбудила дуже гучна жінка, яка сказала, що Київ бомблять. Коли я тільки почув, що почалася війна, я зрозумів, що я буду неефективний на полі бою, проте мої зв'язки до цього, моя менеджерська робота допоможе врятувати велику кількість людей, допомагати військовим. Тому ми вирішили піти шляхом волонтерства, шляхом допомоги людям Донеччини в евакуації, в знаходженні продуктів харчування і в іншій координації. Перші дні війни були великі евакуаційні поїзди, по дві, по 2,5 тисячі людей вони набивалися, і нам дзвонили начальники поїздів і казали, ми їдемо вже півтора дні, людям потрібна їжа, діти плачуть, закінчилася вода. Я сидів на телефоні і в той час я не розумів, як допомогти цим людям, проте суспільство було настільки згуртоване, що можна було зробити два дзвінки і вже зустрічали їх волонтери. В той час це здавалося нереальним, але це робилося отак. Коли їхав потяг Краматорськ-Львів, і у людей там закінчилася повністю їжа, повністю закінчилася вода, і мені подзвонила начальниця потягу і сказала, діти плачуть, дуже важка ситуація. Вона мені дзвонила в 6 ранку, і в 8 ранку їх вже зустрічали з їжею і з водою. І вона мені подзвонила, спитала моє ім'я і сказала, що на честь мене назве онука. Це було дуже, дуже, дуже такий дуже зворушливий момент.
Друзі, ми дякуємо всім, хто долучився до збору коштів для наших захисників.
Тільки за останній тиждень для захисників Донеччини було закуплено 8 тактичних рюкзаків, ліків на суму 3715 гривень, бінокль. Сьогодні буде викуплена бензопила. Завдяки нашим міжнародним партнерам з Німеччини та депутатці Київської міської ради Дінарі Габібулаєвій підрозділам Донеччини відправлено 200 павербанків та 50 рацій, які вже скоро отримають підрозділи Донеччини. Також сьогодні відправляємо 500 комплектів білизни для госпіталю та ще одного підрозділу. Дякуємо всім, хто долучається до допомоги. Не здамо Донеччину. Слава Україні!
Слава Україні!
Якщо чесно, навіть важко згадати, яка була наймасштабніша допомога у нас. Ми допомагали і шпиталям велику кількість вантажів з медикаментами, і годували евакуаційні потяги, і наша команда привозила з Євротуру велику кількість амуніції, взуття, військового одягу. Ми не рахуємо, скільки, не важимо нічого, ми привозимо, працюємо, робимо свою роботу. У нас насправді сьогодні і завтра буде безлад, дуже велика кількість коробок до нас приїхала. Ми допомагаємо вимушено переміщеним особам, жінкам. Ми надсилаємо їм такі кінгурушки, щоб вони носили своїх діточок. Також привезли памперси з Польщі для шпиталів у нас, халати для операції на фронт, всякі батончики для хлопців, теплі ковдри, спальники, як для переселенців, так і на фронт. Звичайно, мені б хотілося, щоб Україна була в НАТО, щоб Україна була членом Європейського Союзу, щоб кожен українець відчував себе в безпеці, щоб ми чітко розуміли, що це більше не повториться, що на нас більше ніхто не нападе, що ми маємо будувати своє життя, що ми, наші діти, наші онуки будуть відчувати себе в безпеці, і тому ми зможемо інвестувати свій час, свої гроші, свої ресурси в цю країну. Щоб не втратити шанс, потрібно не шукати зраду серед свого кола, не сваритися, думати про майбутнє кожного дня, навіть зараз, я вважаю, потрібно думати про майбутнє, бо зараз люди кажуть, що війна, майбутнє таке хмарне, але кожного дня потрібно думати про нього. От то згуртування, яке було в перші дні повномасштабного вторгнення, воно має бути і перші дні, і перші роки перемоги. Я впевнений, тільки тоді ми почнемо жити так, як хочемо. 100% повернемось на Донеччину, 100% наша робота буде там потрібна. Дуже велика кількість міст зруйнована, зруйнована інфраструктура, і будуть потрібні люди, які будуть допомагати, будуть будувати, будуть відбудовувати не тільки цемент та бетон, але й суспільство. Я знаю, що ми переможемо, тому що до нас в волонтерський центр приходила бабуся, щоб віддати нам ось такий маленький пакетик чаю, бо наші сусіди згори ще в травні почали робити ремонт. Люди вірять в перемогу, вони б не пішли б такою великою кількістю на фронт, волонтерство. Люди залишаються в Україні, люди хочуть повернутися в Україну. Люди вірять в перемогу, ми 100% переможемо. А кожен має бути на своєму місці. Якщо людина не може допомагати, вона має бути в безпеці. Якщо людина може допомагати, вона має бути волонтером. Якщо у людини є сила та наснага, вона має бути на фронті. А за цю війну найбільша мета кожного українця має бути зберегти нашу єдину цінність, яку ми несемо як вогонь Прометея – це демократія. І якщо ми цю демократію винесемо після перемоги, і ми будемо відчувати себе такими ж вільними, як зараз, за це потрібно боротись.